Якщо ви не проходите ідентифікацію будь-яким шляхом, да, якщо люди за кордоном не мають номеру, не мають гаджетів, ще щось, ідіть в консульство і проходьте ідентифікацію. Якщо у вас є гаджети, якщо ви розумієте, як ними користуватися, якщо для вас це не складно, то без питань проходьте ідентифікацію у вигляді відеоконференц-зв'язку. Пробуйте проходити через Дію підпис. Да? Розумію, технічні складнощі, перевантажена Дія, але пробуйте один раз, якщо ви спробуєте і у вас не вийде, не зупиняйтеся на цьому, продовжуйте свої спроби до того часу, поки ви не пройдете ідентифікацію. Якщо ви маєте доступ до відділення пенсійного фонду, ідіть до пенсійного фонду і підтвердіть свою особистість там. Не зволікайте, не чекайте, не відкладайте це на колись і не надійтеся на чудо, що ваша справа не буде розглянута і не буде призупинено пенсію. Тому що сьогодні вона не буде призупинена, а завтра можуть призупинити. І потім вам точно доведеться займатися поновленням і вже звертатися до пенсійного фонду з листами, вже не буде ніде роз'яснень, вам доведеться скористатися допомогою юридичних компаній, юристів, адвокатів, щоб вони склали вам заяви, тому що зараз цей механізм досить такий складний. Для чого створювати собі проблеми, якщо ви можете зараз трошечки зібратися і пройти цю ідентифікацію, і все буде добре з вашими виплатами, будете їх отримувати, і не буде у вас скарг, і нам не доведеться консультувати вас щодо поновлення ваших пенсій, будемо консультувати вас щодо перерахунку збільшення їх, а не просто наявність тих розмірів пенсії.